Друзі, всім привіт! Я сьогодні в новому лісі, значить, сьогодні нові гриби, нові відчуття, нові емоції. Тому збираю грибочки і показую вам. І тут я нахожу, як ви думаєте, що? А ось і він. Подивіться, яка краса. Молоденький, красивий. Ну, не то, що куряче мясо, а просто м'ясо. Просто бомбецький гриб. І сьогодні ми будемо його готувати. Чудовий, молодий, хороший, отакий прекрасний грибочок, прекрасна знахідка. Клас. Справжня його назва Латіпурус. Я ж називаю його трутовик сірчано-жовтий або курінна грудка. Куряча грудка, куряче мясо, хто як каже. Всі ці назви йому якраз притаманні. Подивіться, зразу виступає рідина, гриб свіжесенький і починає текти. Бачите, да? Капає просто. Бачимо, як скапує рідина. Свіжий гриб, придатний в їжу. Просто диво. Знаходимося ми зараз в лісі на відпочинку, тому готувати гриб будемо у польових умовах. Очистили наш грибочок від бруду, від сміття. І зараз будемо нарізати. Так, беру частинку. Ось. І нарізаю тоненькими смужками. Тонесенькими смужками. Отак раз. Чим тонші смужки, тим краще. Це займає небагато часу, але треба все це перерізати. Запам'ятайте, чим тонше ви наріжете, тим смачніший буде ваш гриб. Він буде не такий суховатий. От так. Так, як бачите, біля самого кореня я не відрізаю. Тобто, оце де при корені, воно вже товсте, воно суховате, я його просто залишаю. В цьому куску вистачає багато молодого, тому те, що біля кореня, можна просто залишити. Гарний, бачите, такий гриб. Його вистачає для того, щоб посмакувати. Якщо гриб молодий, то він дуже класно ріжеться і не кришиться. Ціла гора крабових палочок. Бомба. Після цього, як ми нарізали наші грибочки, їх потрібно на кілька годин замочити, щоб вони набралися трошечки води і були не дуже сухі. Тобто, щоб були соковитіші. Тому я їх замочую на 2-3 години і тоді почнемо готувати.
Так. Замочили, ви бачите. Все. Далі грибочки ми засипали в котілок. І потрібно, щоб вони хоча б хвилин 20 прокипіли. Не менше 20 хвилин.
Якщо так вистачить, якщо так, ніби ще дві треба.
Так. Отак виглядає на кострі. Отак на кострі класно виглядають грибочки.
Польова кухня. Все, норм.
Підсіжуємо воду.
Підсіжую. А я думала, буде олії багато, а воно якраз хороше.
Так, додаємо лаврове листя. І солим, і перчим за смаком. Чорним перчиком. Тушимо грибочки теж десь приблизно хвилин 20. Далі додаємо сметану. І протушуємо в сметані. Ну, коротше, це вже можна далі просто. Може, ще сюди немає.
Я буду ложкою черпати.
Та ні.
А я насиплю на дві, щоб всі достали. Чи він тільки з хлопцями буде то?